Отже, друзі, чого очікувати всім українцям у вересні місяці, яким буде для нас цей місяць і в цілому осінь, ми з вами сьогодні дізнаємося від нашої прекрасної чарівної відьми Тетяни Гай. Привіт, друзі! Мене звати Мар'яна Черкасець, і це ютуб канал Астрофеномен. Не забудьте на нас підписатись і також написати дякую в коментарях під цим відео за розклад нашої Тетяни Гай.
Хочу відразу от в тебе попитати, а, власне, чи були якісь в тебе, от знаєш, не відходячи від каси, як то кажуть, відразу. А, сьогодні була така жахлива ніч, насправді, абсолютно в усіх областях. От, чи, власне, були у тебе якісь іще бачення, видіння про те, що буде з Україною в найближчий період, в найближчий місяць, а, де потрібно себе найбільше убезпечувати?
А, Вітаю, Маріаночко, вітаю всіх глядачів Астрофеномена. Давайте дійсно будемо дивитися, тому що бачимо, що ворог неймовірно лютує. Ворог уже добрався до урядового кварталу. І хто слухав мої прогнози, навіть прогноз вчора, я попереджувала про цю атаку. Але тут не те, не про те, що вже програлося, не про те, що вже збулося. Тут ми зараз говоримо про те, що а, в мене були бачення і видіння дійсно двох атак на тижні, які от зараз вже закінчуються, так? Чітко я побачила з понеділка на вівторок, і були бачення спочатку е- через два-три дні, тобто на четвер-п'ятницю, потім перенеслися і показували карти, що ворог переніс удар все ж таки на вихідні. Чому ворог переніс цей удар і чому він так зробив? Дивіться, тут є цікаво, тому що ворог зараз на наступному, взагалі ми ж чули і знаємо, і попереджали нас і президент, що ворог планує збільшувати кількість масованих атак в тиждень, і бачимо, що ворог це і показав якби на ділі, на жахливому. Але чому він так відтягнув трошки на декілька днів цю другу масовану атаку? Тому що це був теж такий своєрідний страшний тест, якщо можна це його так назвати. Я хочу попередити всіх глядачів астрофеномену, що на наступному тижні з четверга по неділю ворог здійснить ще дві масованих атаки, але уже із там не з розрізом чотири дні, да, з проміжком чотири дні, а з проміжком два дні. Тобто це може бути або там четвер, субота, або п'ятниця, неділя, розумієте? Тобто з четверга варто остерігатися масованих атак. Ворог хоче максимально вивести з ладу сили П П О і е, влучити такі в найболючіші місця.
Я сьогодні також робила прогноз, мої хороші, для вас. І що я хочу сказати, яку я небезпеку бачила от саме в цих масованих атаках. На жаль, я бачила небезпеку для навчального закладу. Не можу побачити, яке це буде місто, але небезпека для закладу є від першої масованої атаки, і, на жаль, я бачила жертви. Але ж давайте до хороших подій до кінця вересня. Бачу удар по Москві. Важливий удар по Москві. І не варто сказати, боятися того, як же ж ворог відповість нам на цей удар. Слухайте, вже більше трьох років він з дня у день дає нам якісь свої відповіді в лапочках, атакує Україну, вбиває людей, руйнує міста. Тож не варто боятися, повірте, відповіді за удар по Москві, тому що це не українці. Повірте, вони від одного удару будуть розбігатися, наче ті щурі. Також в двадцятих числах вересня хороша ще новина – обмін військовополоненими. Обмін військовополоненими і е, в кількості там не сто людей, а це буде великий обмін близько тисячі наших захисників, які перебували в полоні, а дехто навіть з двадцять другого року, а дехто навіть вважається до сих пір безвісти зниклим.
Тетяно, дуже дякую тобі за це. А, власне, як вважаєш, які міста от зараз до кінця вересня можуть не хвилюватися за обстріли, за, а, власне, приход дронів, ракет, і в яких містах може, на щастя, не бути жертв? Чи є такі міста?
А тут, а тут погані новини. Таких міст, на жаль, немає. Тому що бачимо, що ворог запускає, як і обіцяв, уже більше вісімсот дронів під час однієї атаки, уже пробирається навіть в містечка і міста Західної України, куди ще ніколи не бив. І, на жаль, буде продовжувати це надалі. Дивіться, небезпечними я бачу наступних два тижні. Там а, після двох тижнів іде якась зміна, подія, рішення, які все ж таки вплинуть на зупинку цих обстрілів.
Тетяно, чи будуть якісь загалом хороші новини, окрім тих, що ти назвала, до кінця осені? Звісно, це дуже круто, що ми будемо нарешті стріляти по Москві. Власне, до чого нам готуватися тут? Чи буде знову черговий також шантаж з боку Росії щодо ядерної зброї?
Так, дивіться, шантаж Росії, він і не припинявся. Він триває давно, тут Росія випадає як король мечів, а, і буде шантажувати і далі. Не варто боятися, я не бачу загрози від ядерної зброї. Хочеться сказати ще про деякі хороші новини. Я не бачу успіху в наступах ворога, з якої би сторони ворог не наступав. Дивіться, навпаки, що я бачу по пажу жезлів, по ієрофанту, королеві і е, королеві жезлів і пентаклів, навпаки, трохи відженемо ворога із наших територій. Да, можливо, це буде незначне, знаєте, таке просування і відганяння ворога, але все ж таки буде. Тримаємось на позиції, підкріплюємося, бачимо, що вже навіть наші партнери не просто занепокоюються, а дійсно роблять такі певні дії, які допомагають нам вистояти і відігнати вражину. Дивіться, хочу зазначити, що партнери не з доброти душевної допомагають, а зі страху після того параду, який ми спостерігали на минулому тижні. Вони злякалися за свої п'яті точки і тому зараз будуть прикриватися руками України. Але ми готові, скажімо так, їм допомогти не допустити війну на їх територію. Нехай дають зброю, нехай дають підтримку, нехай дадуть дозволи. І тут по картах, по карті Мир і пажу Пентаклів, я бачу, що так воно і буде.
Я пропоную подивитися в цілому по містах України, до чого готуватися у вересні місяці, там найближчим часом і так далі. Можливо, якраз зараз будуть у тебе якісь додаткові інсайти. Отже, до чого готуватися у Києві та Києві до кінця вересня місяця або до того терміну, на який, відповідно, будуть показувати карти.
Так, Мар'яночко, дуже, дивіться, зараз події е, рухаються з шаленою швидкістю, ми це бачимо, час пришвидшився. І е, дивитися до кінця вересня, от саме по обстрілах, чесно кажучи, я б не ризикувала, тому що ворог постійно змінює тактику, ворог постійно змінює плани. Я би рекомендувала і б запропонувала би нам всім подивитися до кінця е, тижня. До кінця тижня. Давайте почнемо з Києва. Чи є для Києва небезпека на наступному тижні? Покажіть карти Таро.
З четверга, так як я і казала. Карта смерті одразу випала. Іде два масованих обстріли. Четвер, субота, руйнування. Неочікувано, просто от неочікувано будуть бити, якось не встигнемо а, відбитися. І тому, а, що я хочу сказати, що Київ, небезпека. От мені йде четвер, субота.
Давай перевіримо інформацію, що очікує Сумську та Харківську область до кінця тижня.
Пропоную заразом заодно і Чернігівську подивитися. Давайте почнемо. Чернігівська, чи є небезпека? Дивіться, будуть тривоги, але такої небезпеки, яка от була на минулому тижні, коли були жертви, я не бачу. Сумська дуже будуть атакувати. Але дивіться, теж як таких трагедій не бачу. Харківська, дивіться, та сама ситуація. Може бути падіння уламків, але, як не дивно, саме північна сторона, а вона у відносній безпеці. Я не бачу там трагедії, я не бачу там жертв.
Не зовсім втішні новини на рахунок Донецького напрямку. Вдалося, що буде, зокрема, із тими населеними пунктами, які під українським прапором, чи може е, ворог здійснити масовані якісь атаки, піти в наступ і безпосередньо окупувати якісь населені пункти, чи втримаємося?
Ні, дивіться, туз жезлів і карта зірка каже, що ми втримаємося. А, так, якась зміна ситуації, там, покращення, розумієте? Але тут я бачу ДРГшні якісь групи по дияволу, і я бачу удари по містах по королеві мечів. М-м, так, на жаль, бачу знову удари. А, там от саме по центрах міст. На жаль, мені йде Добропілля і, на жаль, мені йде найнебезпечніше у місті Слов'янськ.
А яка буде також ситуація в Краматорську? Бо я знаю, що наші глядачі дуже часто, коли запитують саме за це місто.
Дивіться, для Краматорська я такої небезпеки не бачу. Звичайно, може бути гучно, але не так, як в Слов'янську і в Добропіллі.
Отже, рухаємось далі. Давай подивимося ситуацію, яка буде на Дніпропетровщині. Чи буде ворог знову намагатись просуватись туди, чи, власне, буде все відносно спокійно, наскільки це можливо?
Ворог, звичайно ж, буде намагатися по колісниці просуватися дуже швидко. Дуже багато ресурсу туди стягнув. Дуже мені не подобається цей напрямок по просуванню взагалі, там, от знаєте, по боях. Але я не бачу, щоб ворог просунувся е, сильно вперед. От дивіться, по Дніпру, хто дивився мене от по, е, стосовно попереджень по Дніпру, попереджувала я про жертви, на жаль, так воно і стало. Хочу зауважити, що розслаблятися не варто, тому що наприкінці тижня ворог знову вдарить по Дніпру, вдарить швидше всього знову вночі по центру міста і, на жаль, знову жертви.
До чого готуватись Запоріжжю і, зокрема, які будуть новини із ЗАЕС?
Запоріжжя битимуть, ще битимуть. Бачу пожежі, руйнування, жертв, слава силам, не бачу. А стосовно Запорізької атомної, на жаль, на наступному тижні новин ми ніяких не почуємо.
Що буде в Полтавській області відбуватися, власне, чи буде там знову наліт шахедів, зокрема місто Кременчук, яке дуже часто коли люблять бити?
А, ну, люблять бити, але якось вони, знаєте, в Кременчук, Кременчук відбувалися все ж таки не такими трагедіями. Теж вчора, в суботу, мені показало страшну загрозу для Кременчука. На жаль, так воно і сталося. Давайте подивимось спочатку Кременчук, тому що, дивіться, знову ближче до суботи. На жаль, для міста я бачу загрозу. Будуть бити по місту. Ворог не зупиниться. Давайте дивимось Полтаву і область. Полтава, удар, не відійшла небезпека. І Полтава, і область будуть в небезпеці на цьому тижні, але бачу, що будуть все ж таки відбивати. Можуть бути пожежі, але я не бачу таких значних руйнувань, наприклад, там, де будинки жилі, так, чи е, небезпеки для життів людей. Але не забувайте, ми живемо в умовах війни. А, якщо я кажу, що не бачу небезпеки, це означає, не бачу руйнувань, не бачу жертв. І це не означає, мої прекрасні, що ми, прослухавши ефір, коли лунає тривога, не спускаємося або не йдемо в укриття. Не забуваємо, що можемо збивати відбивати ворожі атаки. Ще раз кажу, можуть бути і падіння, і пожежі, і це може зашкодити вашому життю. Тож, ще раз нагадую, не нехтуйте сигналом повітряної тривоги.
Чи може відбутись повторний удар по місту Мукачево?
На наступному тижні не бачу.
А, ти знаєш, от мені щойно також ще а, таке питання прийшло, яке також хотіла би обговорити.
Угу.
Це, зокрема, а, чому, власне, ворог вирішив саме в суботу вночі бити по Кабміну? А, і чи будуть іще найближчим часом повторні якісь удари саме по а, президентському уряду?
Дивіться, я на початку етеру сказала, що вони планували зробити це в будній день наприкінці тижня, але відтягнули, тому що це був такий своєрідний тест. Жахливе слово для ударів. Секунда. Але це був тест, тому що вони хочуть бити далі, хочуть руйнувати е, урядовий квартал і, ще раз повторюся, бити по центру прийняття рішень. Е, тому небезпека для центра Києва дійсно є, тут це я бачу по страшному суду. Дивіться, потрапити ще кудись в урядовий квартал ворогу не вдасться, але, на жаль, я бачу влучання в якусь будівлю в центрі. І все ж таки мені знову йде і бачиться в видінні от саме скляна будівля. Тож, дуже обережно, тому що я бачу це як нежилий будинок, а от як якась офісна споруда.
Тетяно, ну і продовжимо і ще подивимося, яка буде ситуація на заході України, зокрема, до чого готуватися Львову у вересні місяці на цьому тижні.
Ну от мені йде, не програвся ще по трійці мечів удар по Львову, по центру міста. Може статися на цьому тижні. І, на жаль, цей удар буде невтішний. Іде мені центр міста. Вони постійно відкладають а, цей удар по Львову, але не відміняють його.
До чого готуватися Рівненській, Тернопільській областях, чи буде там спокійно?
Рівненщина, небезпека до кінця тижня. Саме для міста.
Дивіться, там ще така якась, не можу ще дати інформацію, тому що там постійно якби планується удар, але там от слава і силам, і нашим П П О відбивають, але гучно буде. Луцьк, на жаль, для Луцька мені іде гірша ситуація на кінець тижня. Удар іде по житловому будинку і одразу випала карта жертв. Тож, дуже обережно. Луцьк, небезпека. Давайте швиденько ще подивимося Хмельницьку, Тернопільську, Франківську. Хмельницька. Гучно буде, будуть бити та будуть відбивати. Жертв не бачу, руйнувань не бачу. Так, дивіться, Тернопільська. Наприкінці тижня мені не подобається Тернопіль, п'ятниця. Саме для міста небезпека. Можуть бути руйнування і травмовані люди. Неочікувано. Давайте подивимося Житомирську ще і Франківську. Житомирська область. Є, бачу, приліт відтягнувся на цей тиждень для Житомира небезпека. Франківська. Для Франківської небезпеки по ударах на тому тижні не бачу. І ще хочеться подивитися Чернівецьку. А, дивіться, Чернівецька область на наступному тижні, не дивлячись на тривоги, загрози для людей чи руйнувань я не бачу.
Ну і, власне, зараз ми живемо в такий період, коли дійсно потрібно бути максимально сильним. І от де шукати цю силу духу, силу в собі, от чи могла би ти підказати нашим глядачам?
А, мої прекрасні, дивіться, по-перше, сьогодні дата запису сьоме вересня. Сьогодні надзвичайно потужний день, у нас місячне затемнення. Тобто ви можете набиратися сили от справді від місяця. Цього затемнення не потрібно боятися. Також дев'ятого вересня у нас День Великої Матері, число дев'ятка, і цього разу це великий портал, адже у нас виходить аж три дев'ятки, тому що двадцять, двадцять п'ять додати виходить дев'ять. Тож в цей день варто звертатися до матері, Великої Матері, яка створила все живе на землі, за будь-якою допомогою, чи то за захистом, чи то за добробутом, чи то за фінансами. Також хочу сказати, що я, мої прекрасні, відкрила вам ті таємниці у своїй практиці по кроковій відеоінструкції, як вам її зробити, Як доторкнутися до таємниць світу? Як стати багатим, успішним, знаменитим? Повірте мені, за цими знаннями не одне століття якби полювали найсильніші світу цього, щоб відкрити ці таємниці Абсолюту, Всесвіту і через імена Бога. Тож, я шукала теж не один рік і знайшла. І у своїй оцій відеопрактиці, ще раз нагадую, де я покроково розказую вам, що і як зробити для того, щоб а, прошити в собі код успіху через певні дії. Тому ви можете а, якби і теж долучитися до цього. Хочу сказати і зауважити, що а, дуже дивно, що м, от я дала таку практику, от реально це сила, яка долучає вас напряму до Абсолюта, до істинного Творця. А люди якось оминули її стороною, а мені би все-таки хотілося бачити наших людей успішними, щасливими в своїй реальності, в тій реальності, яку вони хочуть бачити навколо себе. Але, ви знаєте, я практики не даю надовго, тож дев'ятого нуль дев'ятого в День Великої Матері я закрию цю практику раз і назавжди. Тож, поки у вас ще є декілька днів, будь ласка, користуйтеся во благо. І ми ще, Мар'яночко, не подивилися Одесу і Миколаїв з тобою, і Херсон.
Давай додивимося обов'язково ці області також. Я думаю, що обов'язково потрібно людям знати, до чого готуватися.
Так, Одеса, попереджала я про страшний обстріл, і дивіться, буде ще один на наступному тижні. Не варто розслаблятися, знову мені як іде центр міста, на жаль. Одеса, не розслабляємося. Дивимося Миколаїв. І так, місто Миколаїв, чи є небезпека від обстрілів ворога? Дивіться, не дивлячись на те, що на минулому тижні в Миколаєві було відносно спокійно, це не стосується цього тижня, тому що йде королева мечів і з середи небезпека для Миколаєва. Бачу околиці міста, бачу руйнування, на жаль, можуть бути поранені. І ріднесенький Херсон, незламний наш Херсон. А, дивіться, вас не відріжуть від тої дороги, не відріжуть логістику, не переживайте. Вас не відключать від світла, ви всі хвилюєтеся і переживаєте, як переживете цю зиму. З цим все буде гаразд. А от по обстрілах давайте подивимося.
Не вщухнуть обстріли. Жертви. На жаль, дуже велика небезпека іде у вівторок, іде з четверга. Тож тримайтеся, ріднесенький і незламний Херсон.